Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, вітаю вас на нашій програмі. Сьогодні ми з вами відправимось в подорож до Сполучених Штатів Америки, в штат Коннектикут, та познайомимось з ним ближче. А також дізнаємось, як справи в наших друзів, вартових Дружболандії.
Таємниця Дружболандії.
Тишка стояв у передпокої Яшиної квартири і слухав друга. Сьогодні ввечері троє товаришів мали зустрітись в Яші вдома. Тишка прийшов раніше і чекав, коли Яша та Олег повернуться з тренувань, але Яша прийшов сам. Уявляєш, Тишко, Олег не прийшов і навіть не зателефонував мені. Ми півгодини на нього чекали. Що ж це таке? Обурювався Яша. Може, він забув? Припустив Тишка. Двоє нерозлучних друзів були такі різні. У складній ситуації Яша завжди поспішав з висновками, гучно обурювався і розмахував руками. Тишка ж навпаки замовкав, починав закушувати нижню губу і завжди намагався знайти виправдання будь-якому вчинку. І нема де правди діти, доволі часто виявлялось, що Тишка мав рацію, а Яша, хоч і не відразу, усе ж таки прислухався до друга. Цього разу Тишку підтримав і дідусь Яків. Усяке могло трапитися, ось прийде ваш приятель і все розповість. Сідайте до столу, буду вас частувати. Олег прийшов за півгодини. Вибачте, бо я запізнився і не міг зателефонувати, бабусин телефон зламався, тому вона взяла мій і загубила і його. Наші батьки у від'їзді, а бабуся за них бентежиться. Ми дві години шукали телефон і знайшли його в Світланчиному рюкзаку. Бабуся навіть не пам'ятає, навіщо його туди поклала. Вона була такою засмученою, тому я не міг залишити її саму, а тим більше шукати телефон пізніше. Олежику, ти молодчина. До речі, Світлана Андріївна часто забуває, куди поклала речі? Ні, вона завжди все пам'ятала. Казала, що склероз їй не здолає, а тепер я не знаю, що таке склероз, але бабусю мені дуже шкода, зітхнув хлопчик. Дідусю, а ти знаєш, що таке склероз? Одразу ж запитав Яша. Він уже не сердився на Олега, а жалів його бабусю і був готовий бігти і допомагати їй. Звісно, знаю, відповів дідусь. Серйозне захворювання. Один із його наслідків, особливо в людей похилого віку, це забудькуватість, а інколи навіть цілковита втрата пам'яті. Олег злякався. Ой, невже моя бабуся втрачає пам'ять? Вона що, нас всіх забуде і може піти кудись і загубитися? Потрібно обов'язково зателефонувати батькам.
Хлопчик схопив телефон, але дідусь його стримав. Не треба нікуди телефонувати. Напевно, Світлана Андріївна почала забувати через те, що хвилюється за твоїх батьків. Таке теж буває. Якщо людина зосереджена на якихось думках чи почуттях, вона стає неуважною і незібраною. Олег заспокоївся і навіть усміхнувся, зате Яшею оволодів неспокій. Він вовтузився на стільці, раз у раз поглядаючи на дідуся. Зрештою, хлопчик не витримав і запитав. Дідусю, а якщо людина постійно щось забуває, це означає, що в неї з'явився склероз? Дідусь Яків усміхнувся. Його улюблений онук часто розкидав свої речі, а потім довго не міг знайти їх. Не хвилюйся, онуку, ти губиш речі через свою квапливість і неорганізованість. Склероз тут ні до чого. А ось пам'ять потрібно постійно тренувати. Я так і роблю. Коли? Здивувався Яша. Та постійно. Вивчаю на пам'ять рецепти, багато буваю на свіжому повітрі, тому що це корисно для мозку. Разом із тобою вивчаю англійську мову, вчу шкільні вірші і граю в ігри на запам'ятовування. Ось, наприклад, ви часто буваєте в цій кімнаті. Тепер заплющте очі і спробуйте згадати, що де стоїть, якого кольору чашки і тарілки, які фіранки висять на вікнах. Друзі доволі старанно все згадували. Гра їх так усіх захопила, що невдовзі вони перейшли грати до Яшиної кімнати, а потім і до вітальні. Хлопчики б пішли і до ванни, якби в цей час не зателефонувала Марійка і не повідомила радісну новину. Скоро всі вони поїдуть до Америки, в штат Коннектикут. Ура! Ось ми й потренуємо нашу пам'ять, зраділи друзі. Так добре, що їх пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Коннектикут – один із найменших штатів США, розташований на північному сході країни, у регіоні Нова Англія. Мовою місцевого індійського племені Коннектикут звучить як Куоноктакат. Вимовити непросто, а означає це довга річка з приливами. На заході штату переважно багато міст, а на півдні – піщаних пляжів. Інколи тут вирують жахливі тропічні шторми й буревії, швидкість яких досягає до трьохсот кілометрів за годину. Це дуже страшно. На сході буревіїв не буває, тільки дощі й снігопади.
Тут усюди пагорби й рівнини з болотами та фермами. Пагорби вкриті густими лісами, серед яких багато горіхових дерев, пекани та буки, тому тут добре живеться білкам. Тварини-символи штату Коннектикут – це американська червоношийка, богомол і кашалот. Американською червоношийкою її назвали перші переселенці з Англії, тому що вона була схожа на пташку червоношийку з їхньої батьківщини. Учені натуралісти досі протестують. Це ж справжнісінький дрізд! Американці не сперечаються, але пташку й далі називають червоношийкою. Так звали її пращури-засновники. Так тому й бути. Богомола фермери вважають дуже корисною в господарстві комахою, фахівцем у боротьбі зі шкідниками, тому він і став символом штату. Кашалота символом штату вибрали, щоб нагадувати людям про минуле, коли цих дивовижних гігантів майже винищили. Ой, погляньте, олені! Захоплюються туристи. Рогаті тварини вишиковуються вздовж доріг, гуляють парками і часто заходять у гості на подвір'я найближчих будинків. Місцеві жителі цьому зовсім не раді, адже дикі тварини розносять кліщів і витоптують їм городи. Женеш їх, женеш, а вони знову повертаються. Ну, нещастя якесь, скаржаться господарі. Саме у Коннектикуті вперше сконструювали друкарську та швейну машинки, морозильну камеру, вимірювальну рулетку, пилосмок, гелікоптер і кольоровий телевізор. А ще звідси родом зубна паста в м'якому тюбику, перший гамбургер і чупа-чупс. Першу фотографічну камеру Полароїд теж зробили тут. Багато хто чув про славнозвісну запечену індичку, кленовий сироп і соус із журавлини. Однак традиційна кухня північно-східних штатів – це ще суп Чаудер з овочами та подрібненими крекерами, яблучний пиріг з корицею на листовому тісті, сендвічі з тунцем, овочами та зеленню, а також хот-доги, які в Коннектикуті роблять із квашеною капустою, цибулею та соусом із перця чилі. Що ж, у кожному штаті свій хот-дог.
Знайомство з тваринним світом.
Що ж, а зараз давай познайомимось із ще однією тваринкою. Це кашалот.
Слово кашалот походить від португальського слова, яке означає «велика голова». Влучно зауважено, адже квадратна голова тварини становить третину всього тіла. З усіх ссавців найкраще пірнає кашалот. Мало хто здатний опуститися на глибину понад дві тисячі метрів і перебувати там до двох годин. Чому? Тому що на такій глибині тиск води величезний і він легко все сплющує. Для багатьох це смертельно небезпечно, але не для кашалота. Річ у тім, що жир і різні рідини складають переважну частину організму кита, а рідини слабо піддаються тиску. Тіло кита теж немаленьке, від тринадцяти до двадцяти метрів завдовжки, і важать вони від тридцяти до семидесяти тонн. Це найбільший з усіх зубатих китів. Люди, які стежать за китами, знають, якщо кашалот пірнув різко, майже вертикально помахавши на прощання хвостом, значить він пішов на глибину не менше, ніж на годину, і винирне далеко від цього місця. Легені в цих тварин не дуже великі, зате в їхніх м'язах і в жировому шарі захований основний запас кисню. До того ж, права ніздря в кашалота заросла, і в ній також є запас повітря. Тому кит-пірнальник здатний так довго не дихати під водою. Пірнають кашалоти не для того, щоб встановлювати рекорди. На глибині вони полюють. Їхня головна здобич – це кальмари, для яких такі глибини – рідний дім. На глибині темно і здобич не видно, тому кашалот майже постійно видає коротке клацання. Воно зовсім не просте, а ультразвукове. У великій голові кита є велика порожнина, заповнена спеціальною речовиною – спермацетом. Вона й скеровує ці звуки вперед, а потім, мов антена, приймає зворотній сигнал. Кашалоти регулярно впадають у сплячку, але ненадовго, хвилин на десять. Під час глибокого сну вони зависають у воді вертикально з піднятими догори носами. Кашалоти живуть зграями, по декілька десятків, а то й сотень голів. Вони разом полюють і дбають одне про одного. Особливою опікою ці тварини оточують своїх новонароджених дитинчат, адже вони такі маленькі, лише чотири метри завдовжки й одну тонну завважки.
Під час полювання кашалот рухається не поспішаючи, зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. Але якщо злякається, то може розвинути швидкість і до тридцяти кілометрів на годину. У такому разі кашалотові важливо не наткнутись на якесь судно, бо в цій, так би мовити, Д Т П обидва учасники можуть дуже постраждати. Якщо ж жодних таких пригод не трапляється, то кашалоти живуть не менше сорока, а то й п'ятдесяти років.
А ти знав?
Що знає твоя пам'ять? Пам'ять знає все, адже пам'ять – це наша здатність зберігати і накопичувати знання для того, щоб потім їх використовувати. Учені з'ясували, що всі ці процеси відбуваються в людському мозку. Він містить понад двадцять мільярдів клітин, між якими існує триста мільярдів зв'язків. Пам'ять є лише однією з функцій мозку. Однак де саме вона захована, учені так і не дізналися. Можливо, тому що пам'ять буває різною. Зорова пам'ять запам'ятовує побачене, а слухова – почуте. Запам'ятати смаки та аромати допомагають смакова і нюхова пам'яті. А наші почуття зберігаються в потаємних куточках емоційної пам'яті. Дивовижно, але всі ці види пам'яті пов'язані між собою. Варто тільки заговорити про фруктове морозиво, як одразу ж згадується його смак, аромат і почуття задоволення. Ще існує рухова пам'ять. Без неї ми навіть ложку до рота не змогли би піднести правильно. І це ще не все. Не можна не згадати про короткочасну та довготривалу пам'ять. Спробуй прочитати декілька рядків незнайомого вірша і повторити їх. О, вийшло! Твоя короткотривала пам'ять чудово спрацювала. Утім, щоб повторити їх через день, два або тиждень, ці рядки доведеться завчати довше, повторювати багато разів. Зате й зберігатися в пам'яті вони будуть довше, адже до роботи долучається довготривала пам'ять. Учені вважають, що можливості пам'яті безмежні, але проявляється вона в усіх по-різному. Деякі люди, лише раз погледівши на речі в кімнаті, можуть розповісти, де і що лежить, або мигцем поглянувши на людину, запам'ятати її до найдрібніших деталей. Таку дивовижну пам'ять називають фотографічною.
Американець Кім Пік майже на зубок запам'ятав усі дев'ять тисяч прочитаних книг. До того ж він міг читати по дві сторінки одночасно. Моцартові було достатньо лише раз почути будь-який найскладніший твір, аби потім виконати його або записати на папері. У цих людей хороша пам'ять від народження, а археолог Генріх Шлімон свою пам'ять натренував настільки, що за шість-вісім тижнів міг вивчити будь-яку іноземну мову. Тепер зрозуміло, чому краще вчити уроки регулярно, а не в останній день перед контрольною роботою чи іспитом. Значно легше згадувати те, що вчив раніше, ніж намагатися витягти з пам'яті відразу багато нової інформації.
У цілому зрозуміло, пам'ять – це прекрасно. А щоб все запам'ятати, слід зусиль докласти.
Потренуймо пам'ять і ми. Є зарядка для руки, є зарядка для ноги. Та для пам'яті зарядку ти зроби за розпорядком. Починай кожен день з ранкової розминки.
Вранці щойно я прокинусь, позіхну й усміхнусь, і в зворотньому порядку рахувати вже берусь. Ану полічи від ста до нуля. Сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім і так далі.
У хлоп'яток і дівчаток в світі безліч є імен. За хвилину з два десятки пам'яті переберем. Марійка, Іван, Сашко, Дарина, Катруся, Максим і так далі.
А тепер пограємо в абетку. В ній кожна літера прикметна. А. Алмаз. Б. Борода. В. Вода. Г. Голова. Від А до Я знайди слова, щоб пам'ять доброю була.
Розминку цю для тебе недаремно в віршах писали ми натхненно. Щодня повторюй їх для себе, бо ж пам'ять розвивати треба.
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную трохи перепочити і поготувати. Приготуємо смачнюще диво-яблуко. Для нього тобі знадобиться два яблука, зелене та червоне, арахісова паста, родзинки, горіхи та кукурудзяні пластівці. Візьми червоне та зелене яблука однакового розміру. Наріж їх завтовшки приблизно один сантиметр, верхівку яблука з хвостиком відріж товстіше. Серцевину з насінням акуратно виріж ножем.
Намасти кружальці червоного яблука арахісовою пастою. Посип сумішшю з родзинок, горіхів і кукурудзяних пластівців. Потім повтори все заново з іншими двома кружальцями яблук. Виклади їх одне на одне, чергуючи кольори. На останній шар поклади верхівку яблука з хвостиком, і ось диво яблуко готове. Можеш приготувати такий сніданок для своїх рідних. Смачного!
Перевір себе.
Ось і прийшов час запитань. Тому, хто готовий перевірити себе? Для вас перше запитання. Штат Коннектикут – це найбільший чи найменший штат Сполучених Штатів Америки? Вірно, це один з найменших штатів. Тварини – символи штату Коннектикут. Це американська червоношийка, бегемот і кашалот. Так це чи ні? Правильно, саме ці тварини і є символом штату. А чи правда, що саме в Коннектикуті вперше сконструювали гелікоптер і кольоровий телевізор? Саме так, а також вони винайшли і багато чого іншого. А чи пам'ятаєш ти, які бувають види пам'яті? Так, це зорова, слухова, смакова, нюхова та емоційна пам'ять. А слово кашалот походить від португальського слова, яке означає велика голова. Так це чи ні? Вірно, так воно і є. Ось і все. Наш випуск підійшов до свого завершення. З нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.